Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з двадцятого по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Сьогодні це дуже актуально, тому що ми працюємо на новій колоді пасьянсу. Зовсім нова. Сонечко – це те, що вас зустрічає саме на цьому тижні, тому що стрільці починають святкувати свої дні народження, і це для вас дуже важливо. Як то кажуть, як розпочнеш, так і піде далі. Дуже гарно. Планета Місяць, планета батьківства, а також таємниць. Звертайте на це увагу саме на цьому тижні. Ось тут підкова. Вона каже про те, що ви щось вдало зробите і ви будете як повна чаша, повна позитиву. Дуже гарний початок, я б сказала. День і ніч – це гармонія. Сонце та планета Місяць. Підкова – це також повна чаша. А ми прямуємо далі, подивитися на розвиток подій. До речі, друзі, хочу привітати всіх, хто починає святкувати, всіх іменинників знаку зодіака Стрілець. Побажати вам самі найкращі побажання. Подякувати, що дивитесь мої розклади. Сподіваюсь, вони вам допомагають. А ми переходимо до другого розкладу для стрільців.
Що ми тут бачимо, друзі? Терези. Будьте спокійні, врівноважені, а також витрачайте фінанси продумано. Стрілочка вниз. Можливо, щось призупиниться в ваших справах. Не треба цього боятися, можливо, це на краще. Іноді потрібен час для того, щоб щось вирішити. Ось тут мечі, це якийсь скандал. Ви в нього можете потрапити випадково, але якщо ви не є причиною того скандалу, краще не беріть в ньому участь. Чим більше людей думають позитивно і притягують до себе позитив, тим більше гармонії буде на планеті. І все зло піде туди, звідки воно взялося. Це для вас дуже актуально, тому що у вас ідуть дні народження. І це програмування вашого життя на весь наступний рік. Ось тут, друзі, змія. Вона може показувати вам якусь хитру людину, котра вам може завадити, або е, зверніть увагу на своє здоров'я, для кого це актуально, кому це потрібно. Ось тут, до речі, добре здоров'я, ялинка або зростання фінансів. Це також гарний знак. Та начебто все. І ще ось тут блискавка. Це швидкість в ваших справах. Бачите, тут призупиниться, а далі швидкість. Ось тут іще прапорець. Це переміна роду діяльності або одруження з людиною з державної установи.
Та начебто все, друзі, підсумуємо. Скандал, хитра людина, будьте спокійні, призупинення якогось процесу, добре здоров'я та швидкість. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вийшло відео про магазин ейч енд ем, там святкові колекції. Запрошую подивитися. Дуже цікаво, кольори, форми, моделі, а також магазин фірмового взуття зимнього для всіх категорій покупців. Дуже цікаво мені було і приємно роздивлятися та знімати відео для вас. А ми переходимо до третього розкладу для стрільців. Гроші нарешті. Лише декільком знакам на цьому тижні випадають гроші, але ви, стрільці, ось ваші гроші. Щасливчики долі. Дивимося, друзі, що саме тут для вас випадає. Ось тут карта гроші. Знову ж таки, змія. Хтось вам може завадити саме на цьому тижні, але будьте уважні і робіть все так, як вам потрібно. Ось тут документ.
Та начебто все, друзі. Зараз ми з вами подивимось на картах мадам Ленорман застереження та пораду для знаку зодіака Стрілець. Саме на цей тиждень. Застереження, друзі. Каблучка та порада. Якір. Друзі, застереження каблучка. Саме на цьому тижні вам треба уникати якийсь, якийсь договор або договори. Можливо, якщо ви можете, то перенести їх на подальший період. Якщо ви зібралися пропонувати руку та серце, то трошки з цим зачекайте. А порада вам стабільність, якір. Він каже про те, що, можливо, ви мали багато справ, можливо, ви не могли вирішити, що для вас важливіше, головніше. Так от, порада саме в тому, щоб ви сіли, подумали, добре все зважили та вирішили, які саме процеси для вас важливі. Я бажаю вам успіху, друзі. Я вітаю всіх ще раз з вашими днями народження, котрі розпочинаються. Дуже гарний період передріздвяний. Всі люди і так більш на позитиві, і ваші дні народження попали саме в цей період. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. До зустрічі!